Добрий день, малятка! Погляньте на екран, що це з'явилось? Вірно, молодці, це книга. Ви, мабуть, всі її впізнали, бо ми її з вами дуже часто читали у садочку, так? Пам'ятаєте? Для чого потрібні книжки? Правильно, щоб їх читати. А чи вмієте ви їх читати? Ви ще не вмієте їх читати. Їх вам читають або батьки, або в садочку вихователі. Пройде ще зовсім небагато часу, ви всі підете до школи, де навчитеся читати і вже будете робити це самостійно. Дітка, а як гадаєте, де можна побачити дуже багато книжок? Вірно, в магазині. А іще їх можна дуже багато побачити не тільки в магазині, а й у бібліотеці. Сама бібліотека дуже схожа на невелике затишне містечко. І живуть у цьому містечку не люди, а книги. До них приходять дітки, беруть книги для того, щоб їх почитати. Саме те, що їм подобається. В бібліотеці книги знаходяться гарні, чисті, охайно складені. В бібліотеці стоять книжкові шафи, на яких є полички. На цих поличках знаходиться дуже багато різних книжок. А ще в бібліотеці є те місце, яке називається читальний зал. Саме тут можна прийти і подивитися дитячі газети, дитячі журнали, познайомитися з новинками дитячих книг. От, наприклад, в школі є шкільна бібліотека, куди приходять дітки, якщо їм потрібно взяти якусь ту чи іншу книжку, щоб прочитати. В бібліотеці книжку просто так прийти і взяти не можна. В бібліотеці працює бібліотекар. Це та людина, яка все знає про ті книжки, які знаходяться саме в тій бібліотеці. Ви вже всі знаєте, що Книгу пише письменник. Письменники писали про те, що бачили або що чули. Писали вірші, придумували різні розповіді, казки. З'являлось дуже багато книг, які потрібні нам всім, щоб дізнатися про наше минуле, про те, що зараз відбувається, і, можливо, те, що буде в майбутньому. Дізнатись про все, що відбувається на нашій планеті. А зараз я вас хочу, дітки, познайомити ще із декількома правилами, які потрібно знати всім діткам. Що ж не, не можна робити в бібліотеці? Ви уважно послухайте і запам'ятайте, це правила поводження в бібліотеці. Коли ви прийшли в бібліотеку і хочете щось, хочете взяти якусь цікаву книгу або погортати дитячий журнал в читальному залі, обов'язково пам'ятайте, що там шуміти і кричати не можна. Також не можна дзвонити по телефону, розмовляти. Потрібно вийти з цього приміщення і вже потім відповісти на телефонний дзвінок. Також, діти, не можна їсти в бібліотеці. Ще потрібно дуже охайно поводитись з книжками, не псувати їх. Зараз я вам пропоную розглянути книги, які є у нас в групі. Ось тут це книги для зовсім малесеньких діток. Вони, гортаючи таку книгу, розуміють, що в ній щось цікаве і знову хочеться до неї повернутися. В таких книжках сторінки шурхотять, звенять, пищать. Ось такі книги вже будуть цікавими більш старшим діткам. Є ще книги такі. Книги з казками, книга, в якій зібрано багато цікавих віршиків. Ось, наприклад, як в цій, яка називається «Як вітер застудився». В цій книгі розказується про транспорт спеціального призначення. А є книги чарівні. Коли гортаєте їхні сторінки, то ви можете побачити картинки, які оживають. Ось, наприклад, як в цій книзі.
Ну і вже для зовсім дорослих діток в дитячому садочку є ось такі книги, де зібрані багато казок різних. Ці книги вже більш для старших дітей, для тих, які знайомляться з першими літерами і вчаться читати. Ця книга розказує дітям про безпеку на дорозі. Ось трошечки ми з вами розглянули книги, які ж у нас є в дитячому садку на книжній поличці. А зараз я вам пропоную трошечки познайомитися з самою книгою. Що ж таке книга? В книзі зібрано дуже багато цікавих віршів, оповідань, казок, які могли написати або різні письменники і поети, або один. Коли ви гортаєте таку книгу, ви розглядаєте, бачите гарні яскраві ілюстрації, і це вас зацікавлює. Ви знову і знову хочете повернутися до цієї книги і просите матусю або бабусю, щоб вона вам її прочитала перед тим, як ви ляжете спати. Діти, а чи подобається вам читати казки? А давайте спробуємо з вами згадати. От зараз скажіть кожен із вас, матусі, які ви знаєте казки. А я вам трошечки підкажу. От скільки багато казок ви знаєте. А ще, діти, трапляється так, що може книга і порватися. Що з нею трапилось? Одірвалась сторінка, або куточок в сторінці, або обкладинка відклеїлась, то її, дітки, обов'язково потрібно полікувати, заклеїти, допомогти книзі, щоб вона продовжувала ще дуже довго вас радіти, допомогти здобути вам нові знання. Я дуже сподіваюсь, що сьогоднішнє заняття було для вас дуже-дуже корисним. А вам пропоную піти знайти свою улюблену книжечку. Сфотографуйтесь з нею і чекаю на ваше фото. На все добре, дітки!